Будь ласка, як чоловіку розвивати чоловічу енергію? Дай свої три поради.
Взагалі все просто, виконувати важко. Дія і відповідальність. Коли розумієш наслідки своїх дій і несеш за них відповідальність. Так, це іноді складно. Але в дитячій позиції це виглядає так. Зроблю, а там навіть не хочу розуміти, що буде. А коли ти розумієш, які дії ти виконуєш, і наслідки від цих дій, і несеш за це, розумієш, що ти несеш за це відповідальність. Фізична активність. Будь-що, що зміцнює твоє тіло. Знаєте, таку в здоровому тілі здоровий дух. Так от, фізична активність, хай це будуть силові вправи, е, на змагання якісь вправи, бойові мистецтва, е, холодна вода, е, там закалювання та будь-які види спорту будуть зміцнювати ваше тіло. Вправи, духовні якісь вправи, там дихальні вправи, щоб заспокоювати своє тіло. І вчіться фокусуватися, тримати фокус уваги, концентрувати свою увагу на важливих речах. Повірте, це вам зекономить просто величезну кількість часу, коли ви почнете фокусуватися на тому, що дійсно важливо. Не прискіпуватися до себе. Просто центруйтеся і дозвольте собі бути в процесі розвитку, а не шукати якихось миттєвих результатів. І до себе буде дуже багато питань. Коли ви йдете і хочете миттєвих результатів від своїх дій, у вас буде дуже багато чого пригнічувати. Ви будете постійно шукати винних, ви будете постійно е, вимагати від себе якихось результатів миттєвих. Дозвольте собі бути в процесі розвитку. Перестанете від себе вимагати е, на сьогодні чогось більшого, чим ви можете зробити в більш довгому шляху.